Доброго дня всім! І так починаємо. Кілька днів не знімала ніякого відео, бо була відповідальна робота в нас. У нас були люди, нам допомагали і не було можливості знімати. Бо потрібно було швидко працювати, подавати, підносити, поливати, і не було часу, щоб взяти в руки телефон. Знайшли трошки вільного часу, щоб показати і розказати, що в нас зараз. І дуже переживаємо і хвилюємося ось за майбутні ночі, бо передають морози, не, не просто заморозки, а навіть морози. Мінус три, а відчувається як мінус вісім, мінус дев'ять. Це, це просто ужас. Я не знаю, як ці рослинки все це переживуть. Не знаємо, як так може бути, коли днем вісімнадцять-дев'ятнадцять, а на ніч мінус три. Це якийсь колапс. Для рослин це, звичайно, стрес, як і для людей. Але люди якось можуть це все спокійно пережити, а як рослини. Ось ця капуста, що в касетах у нас, вона тут у нас у теплиці, де не опалюється. Ми сюди винесли, щоб вона закалялася. Коли була менша, ми обробили антистресантом. А тепер думали, ось після того, як висадимо огірочки, будемо займатися капустою, будемо її висаджувати на город. Але ж куди ж там висаджувати, коли були дощі, мокро, в город не, не можна було влізти. Нагадую, у нас капуста, рання капусточка Кевін. Ми її сіяли по одній насінинки у касети. І ось збиралися її висаджувати, ну, для городу, збиралися висаджувати на город. Але пішли дощі. І тепер уже затримуємося із посадкою. Але вона в касетах, вона не повитягується, коренева система в неї хороша. Посадимо пізніше і все буде добре. Все рівно вона буде раніше, чим та, що люди будуть брати, купляти розсаду і висаджувати на город. Все рівно буде на кілька тижнів раніше. Ну і цю капусту ми збираємося продавати в свіжому вигляді.
Тепер підемо далі. Посіяли ми капусту у теплицю на розсаду і посіяли ми капусту трошки пізніше ось на городі. Біля, біля теплиці посіяли і на городі капусту. Ну, з теплицею все ясно, що там посіяли, вона підро-, виросла, підросла, поляли і хай собі росте. Але трошки переживаємо за пізні капусти, тому що рання там вже величенька, а пізні тільки посходили. Там маленькі сходи, боїмося, що можуть, може мороз потрапити через пленку туди, якщо буде більше мінус трьох. Ну, постараємося, мабуть, накрити агроволокном ту пізню капусточку, щоб не пом-, не померзла, щоб не прихватило. Вона, звичайно, потім може одійти, одійде потім, але вже не буде мати того товарного виду. А нам же її потрібно продавати, бо то ж таки розсада. Розсада, яку збираємося продавати. Ті самі сорти і гібриди, що ми посіяли в теплиці, ми посіяли і на городі. Ну, в теплиці, звичайно, там вона більшенька, а під агроволокном на городі вже посходила теж. Це в нас тут рання капуста діта. Тоже побоїмося, як буде нічний мороз. Хоч і прикрита вона агроволокном. Ще мінус два, мінус три, можливо, витримає під агроволокном, ну а більше не знаємо. Будемо бачити. Вже нічого ми не зробимо. Що буде, то буде. Ніяким антистресантом воно не допоможе, тому що антистресантом кропиться тоді, коли вже є на справжні листочки, а тут ще листочки маленькі, ще немає справжніх. Заходимо, заходимо у нову теплицю, де в нас тут посіяні, посаджені огірочки.
Ви знаєте, ми розказували і показували, що на городі ми побудували три нових теплиці. І ось у цих трьох нових теплицях ми збиралися посадити огірочки. Ось так ми і зробили. Вже підійшла пора, і ми повисаджували у ці три теплиці огір... огірочки, огірки. У нас тут огірки кібрія і мадрілени. Висаджували, звичайно, не самі, бо це багато і важкувато. Висаджували, допомагали нам люди і висаджували ось таким апаратом розсадопосадочним. Ним швидко і якісно можна посадити багато, велику площу. Ось так туди кидаємо розсаду. І ось по всій довжині вона падає у землю. Там відкривається і закривається, і загортається земля. Ну, це треба все показати. Ну, мені самій неудобно якось, я не зможу сама показати. Ну, як будемо садити щось, перець, слідуючий у нас перець, капуста, теж ми цим самим апаратом будемо висаджувати. І надіюся, що ми зможемо, ну, зможемо вам показати, як це робиться в нас. Висадили і зразу ходили з відром і підливали кожну рослинку. В один рядочок у нас помістилося шістдесят п'ять сімдесят штук. А їх, бачите, скільки в нас рядочків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рядів. Посадити посадили, а тепер переживаємо, як вони переживуть, ці рослини, ці нічні морози.
І від цих днів буде залежати урожай цих рослин. Далі в нас по плану редисочка. Ну, редиска, що їй буде? Їй не страшний ніякий мороз уже. Перед першим морозом ми, звичайно, обробляли. Вона ще була маленька, обробляли антистресантом. Ну, тепер уже не треба нічим обробляти, тепер уже треба споживати. Нагадую, редисочка у нас вієна. Вже радує нас своїм урожаєм. Вже куштуємо ці гарні плоди. Ось. І ось плануємо, якщо все буде добре, перед Паскою все продати. Тому що нам потрібно тут садити, мабуть, перець будемо садити. Ще трошки хай підросте і будемо убирати. Редиска смачна. Що хочу сказати, що редиска смачна, сочна і не гірчить. Це такий перший вітамін, який ми в цьому сезоні пробуємо. Бачите, була в огірочках і забула сказати, що огірки ми будемо накривати ближче до вечора, будемо накривати агроволокном, тому що побоїмося. Переживаємо за ці морози, потрібно накривати. О, будемо це робити. Накриємо всі, у, у всіх трьох теплицях. Агроволокна в нас хватає, тому будемо це робити. І думаємо, що це допоможе, якщо, звичайно, не буде більшого морозу. Передають дощі і сильний сніг. Ну, якщо ще сніг, то він трохи буде як здержувати мороз, то це теж допоможе. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, і всім дякую, кому було цікавим і корисним наше відео. І до зустрічі!